Всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка — це зелена естетика. Давайте розглянемо пакетики. Ось такий. Ось такий клітинку. Ще один клітинку. Ось такий. Ще один клітинку. Ще одну клітинку, де написано естетика зеленого. Чупа-чупс, принт коробки. Ось такий. І ось все, вся наша колекція. Тому давайте вибирати пакетики на розпаковку. Сьогодні ми будемо робити зелену розпаковку. Так, поїхали. Е, перша колекція — це у нас чехли на телефон. Е, тут у нас нічого немає зеленого. Давайте виберемо ось цей. Дальше Look, Look of the Day. Ось цей. Тут у нас є отакий фончик. По, вибираємо любий, давайте оцей. Сьогодні ми закінчимо дві колекції: акваріум та Куромі. Колекція дзеркало. Давайте виберемо оцей пакетик. Ось такий у нас залишається. Втрачені посилки. Ось така коробочка з ось таким переливом, можна сказати. Стенлі кружка. Ось цей. Мамина колекція, мені вона дуже сильно сподобалась. У нас є два зелених. Отакий. Та ось такий. Давайте оцей візьмемо, він більше зелений, тому беремо його. Та наша сьогоднішня новиночка. Давайте виберемо з чупа-чупсами. А ось такі у нас пакетики є.
А ось такі у нас пакетики на розпаковку. Навіть десять пакетиків. Вау. А тепер ми поїхали. Ой. Добре. Ось наш каталог. І перше, що ми розпакуємо, це колекцію акваріум. Ми її закінчимо. Ось. Так. У нас тут є насичка. І нам тут попадається медуза, яка має йти сюди. І ось. Давайте приклеїмо. І ось так у нас вийшло. Мені здається, що у нас прикольно вийшло. Якщо вам також, то ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропустити е, мої відео. Ось так. Далі давайте розпакуємо колекцію. Ну, давайте. Ні, не давайте. Давайте ось так. Тако, тако. Тако. Тако, тако. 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 Ну, давайте відкриємо перше ось цю колекцію. Кромі. Ми її сьогодні закінчимо. Ось такий у нас останній пакетик. Ось такий. І де ми його відкриємо? Вау. Ось такий пакетик. І нам тут попадається череп. Я не знаю. Просто, якщо ви знаєте, якщо, наприклад, будуть коментарі включені, то напишете, якщо не будуть, то так і ж быть. Загуглю. Ось, ось так. І цю колекцію ми також закінчили. Далі колекція е, дзеркало без номерку. Тоді ми приклеїмо ось сюди. Тако, і нам попадається. Так, мені теж інтересно, що тут у нас попадається, тому що я давно не знімала. Ну, я давно робила цю колекцію. Ось, знімала я не так аж давно. Тому нам тут попадається ось таке, ось такий привид. Вау. А мені сподобалось. Я навіть забула, що ми, що я там клала і все таке. Ось так, і ми його сюди приклеїмо. І цю колекцію ми в іншому відео вже закінчимо. Далі колекція лук. Вона дуже далеко від нас.
Ось отут. Нам тут попадається ось така футболочка. Це все у нас сюди, без номерка. Та ось такі капчі, капчики. Такий спортивний собі костюм. Мені подобається. Так, все приклеїмо. Та капці. Ось так і другий. Ось так. Мені подобається, як у нас поки що виходить. Далі втрачені посилки. Ні, давайте втрачені посилки. Це, це, це і це. Ось так навіть. Вау! Тут нам попадається ось така піжамка під номером шість, це сюди. Вау! Мені подобається. Нам попалось оце в іншому відео. Вау, мені подобається. Далі по відкриваємо. Що це таке? Добре, давайте перше приклеїмо. Ось сюди давайте. І нам тут попадається костюм. Костюм бджілки. Ось. Звичайно, я тут ще забула крилишки. Але я намалювала вже ось такий, тому хай буде ось такий. Ось так. Далі Станлей кружки.
Під номером три сюди. Ось так. І що ж нам тут попадається? Е... Так, нам тут попадається ось такий грибочок. Ось сюди. Далі ми розпаковуємо колекцію програми. І цей чохольчик ми сьогодні будемо клеїти ось сюди, але давайте пізніше. Зараз ми приклеїмо програмку. Потім вже дізнаємося, що у нас там цікавеньке. Ой. Нам цього разу попадається Інстаграм під номером один. Ось таку. Ось. І приклеїмо наш, наш чехол. Ось так. І нам тут попадається ось така собачка. Дуже гарно вийшло. Ось, тому ми її сюди клеїмо. Ось так. Далі колекція від мами. Я, ну, коротше, я ніколи тепер. <laughs> Ну, я, я ще одну колекцію спалила. Добре, хай буде на цій сторінці. Вау! Вау, які гарні! Просто подивіться. Це під номером шість. Це ось сюди. Зараз дуже класно приклеїмо їх. Мені дуже сильно сподобалось. Ось так. І ось цей. Ось так. А тепер наша новиночка, зимова, ой, зелена естетика. Раз, два, три. Ну, я її, звичайно, спалила була. Окей. Ось. Естетика зеленого. Тому давайте відкриємо. Вау. Ось такий пакетик. І нам попадається пластир під номером шість. Ой, не шість, а дев'ять.
Це сюди. Ось так. Ось так у нас виходить. Якщо вам сподобалася ця наша новенька новиночка, ось така, то ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі в новому відео. Всім па-па!